Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про бетон. На початку двадцять першого століття бідним родинам у мексиканському штаті Коауїла у рамках соціальної програми «Пізофірме» пропонували незвичайну допомогу. То було не місце для дитини у школі, не щеплення, не їжа і навіть не гроші. То була порція готової бетонної суміші на суму сто п'ятдесят доларів. Робітники на бетономішалках заїжджали до убогого кварталу, зупинялися біля будинку бідної родини і заливали бетон через двері, прямісінько до вітальні. А тоді пояснювали мешканцям, як розрівняти і розгладити бетонну масу і скільки треба чекати, поки вона застигне. І їхали до наступного будинку. Пізофірме означає «тверда підлога». І коли економісти дослідили результати цієї програми, вони побачили, що бетонна підлога значно поліпшила успішність дітей у школах. Чому так? Доти у більшості бідняцьких домах підлога була земляною. У землі множаться хробаки-паразити, які збуджують хвороби, що гальмують розвиток дитини. А бетонну підлогу набагато легше тримати у чистоті, тож діти стали здоровішими, менше пропускали школу і отримували кращі оцінки. Крім того, мешкати у будинку із земляною підлогою неприємно із багатьох інших поглядів. Як з'ясувалося, дорослі у залучених до програми сім'ях теж почувалися щасливішими, менше потерпали від стресу та депресій. І усе це завдяки бетонній долівці. Тож, як показав час, ці сто п'ятдесят доларів були витрачені немарно. Утім, поза бідними районами штату Коауїла бетон має не таку добру репутацію, бо він став синонімом бездумного нищення природи. Бетон роблять з піску, води та цементу, а на виробництво цементу витрачається багато енергії. Крім того, у процесі виробництва до атмосфери викидається двоокис вуглецю, один з тих газів, що спричинюють парниковий ефект.
Це начебто і не проблема, зрештою для виробництва сталі енергії треба ще більше. Але річ у тім, що світ споживає колосальні обсяги бетону – по п'ять тонн на людину щороку. І з кожним роком ця цифра лише зростає. Як наслідок, цементна індустрія продукує парникових газів як авіація. В архітектурному плані бетон – це незграбні бездушні будівлі, потворні адміністративні коробки для провінційних бюрократів або багатоповерхові паркінги з пропахлими сечею сходовими майданчиками. Але з бетону можна створювати і форми, які багато хто визнає прекрасними. Згадаймо про Сіднейський оперний театр або катедральний собор у Бразилія, що збудував Оскар Німеєр. Мабуть, не дивно, що бетон викликає такі суперечливі емоції. Бетон – чудовий будівельний матеріал, і людство переконалося у цьому впродовж багатьох тисячоліть від самого світанку цивілізації. Існує теорія, що перші людські поселення, у яких люди почали гуртуватися з кимось, окрім членів власного роду, з'явилися дванадцять тисяч років тому у районі Гебеклі-Тепе на півдні Туреччини. Саме завдяки тому, що хтось вигадав, як робити цемент, а отже і бетон. Бетон ще вісім тисяч років тому використовували у пустелях купці для створення потайних резервуарів для дорогоцінної води. Деякі з цих резервуарів збереглися дотепер на теренах сучасної Сирії та Йорданії. Мікенці використовували бетон ще понад три тисячі років тому у будівництві гробниць, які сьогодні можна побачити на Пелопоннеському півострові у Греції. Для римлян цей матеріал мав надзвичайне значення. Використовуючи природний цемент із покладів вулканічного попелу в Путеолах, що неподалік від Помпеї і вулкану Везувій, вони будували з бетону свої водневі акведуки і публічні лазні. Купол римського пантеону, що був побудований майже два тисячоліття тому, теж зроблений з бетону. І нині ця споруда видається напрочуд сучасною. Багато давньоримських цегляних споруд давно зникли з лиця землі. Але не тому, що цегла не витримала випробування часом. Їх просто розібрали, аби звести щось інше. Римську цеглу цілком можна використовувати для будівництва сучасних споруд. А що ж бетонний пантеон? Одна з причин, чому він зберігся до наших днів, це те, що цю бетонну споруду не можна було утилізувати на будматеріали. Цеглу можна повторно використати, а бетон – ні. Його можна лишень розтрощити. А ймовірність, що бетонна будівля розвалиться, залежить від того, наскільки добротно вона зроблена. Поганий бетон, у якому надто багато піску і надто мало цементу – це смертельна пастка при землетрусі.
Але якісний бетон тривкий до дії води, вогню чи природних стихій, міцний та дешевий. У цьому і полягає фундаментальна суперечність бетону. Неймовірно пластичний у процесі будівництва, він стає надзвичайно твердим, коли будову завершено. У руках архітектора або інженера-будівельника бетон творить дива. Він може, не втрачаючи твердості і міцності, набирати майже будь-якої форми. Він може бути сірим або пофарбованим, з грубою поверхнею або відполірованим, мов мармур. Та у момент, коли будівництво завершується, його пластичність зникає. Застиглий бетон – це впертий, непіддатливий матеріал. Можливо, саме тому цей матеріал асоціюється насамперед із зарозумілими архітекторами та їхніми замовниками-автократами, людьми, які переконані, що усі їхні задуми на віки, і їх не доведеться реконструювати відповідно до вимог нового часу чи обставин. Бетон дуже тривкий, але це матеріал разового використання. Бетонна будівля може стояти вічно. Через мільйони років, коли сталь заіржавіє, а дерево згниє, бетон лишатиметься таким, як і був. Проте чимало бетонних споруд, які ми сьогодні будуємо, уже за декілька десятиліть стануть ні на що непридатними. А все через те, що сто років тому відбулося революційне вдосконалення технологій бетонного будівництва, що містило фатальну помилку. У середині дев'ятнадцятого століття французький садівник Жозеф Моньє був невдоволений доступним на ринку асортиментом садових вазонів. Тоді саме увійшли у моду бетонні вази, але вони були або надто крихкі, або надто масивні. Клієнтам подобався їхній сучасний вигляд, але Моньє не хотілося тягати по саду важкі бетонні діжки з грубими стінами, тож він почав експериментувати, закладаючи до форми для відливу діжок сталеву сітку. Результат був блискучий. Стінки діжок були тепер значно тонші, але надзвичайно міцні. Жозефу Моньє пощастило. Фактично армування бетону сталлю могло б і не спрацювати, бо різні матеріали мають різний коефіцієнт розширення при нагріванні. Якби швидкість розширення бетону на сонці і сталі усередині була різна, залізобетонний вазон би тріснув. Та завдяки дивовижному збігу обставин бетон і сталь при нагріванні розширюються майже однаково, тому це досконале поєднання. Невдовзі Моньє збагнув, що із залізобетону можна робити не тільки садові вазони, а й залізничні шпали, будівельні панелі, труби, і запатентував низку залізобетонних конструкцій, які представив на всесвітній виставці тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у Парижі.
Його ідею підхопили інші винахідники, які випробовували межі міцності нового матеріалу і шукали способів його вдосконалити. Згодом була запатентована ще одна блискуча ідея – армувати бетон сталевими прутами з попереднім натягом. Такий попередньо напружений бетон стає міцнішим. Натяг арматури частково зрівноважує ті сили, що діятимуть на бетон, коли він стане частиною будівлі. Крім того, попереднє напруження дає змогу інженерам використовувати значно менше сталі та бетону. Минуло вже сто тридцять років, а цей метод і досі працює безвідмовно. Залізобетон значно практичніший та міцніший за звичайний бетон. З нього можна робити довші перекриття. Тож тепер бетон може злітати у височінь у вигляді хмарочосів або високих мостових арок. Та є одна проблема. Якщо виготовляти залізобетон найдешевшим способом, то поступово крізь мікротріщини у нього потраплятиме вода. Арматура поржавіє, і конструкція почне руйнуватися зсередини. Саме цей процес нищить сьогодні інфраструктуру по всіх Сполучених Штатах. За двадцять-тридцять років те саме почнеться і у Китаї. Після дві тисячі восьмого року упродовж трьох років у Китаї використовували бетону більше, ніж у США за все двадцяте століття. Але сумнівно, що цей бетон дуже високої якості. Є багато методів покращити залізобетон, як от спеціальна обробка, що запобігає проникненню води всередину і захищає сталь від іржі. Існує самолікований бетон, насичений бактеріями, що продукують вапняк, зашпакльовуючи ним усілякі тріщини. Існує навіть бетон, який сам ущільнюється. До нього додають двоокис титану, який розкладає часточки міського смогу, тож поверхня цього бетону завжди сніжно-біла. Удосконалені варіанти цієї технології дозволяють створювати дорожнє покриття, щоб саме нейтралізувати шкідливий вміст вихлопних газів. Науковці думають і над тим, як зменшити енергоємність цементного виробництва та скоротити пов'язані з ним викиди вуглекислого газу. Якщо їм це вдасться, користь для довкілля буде величезна. А проте, навіть із тією простою і перевіреною технологією, яку маємо сьогодні, ми могли б зробити ще дуже багато корисного. Сотні мільйонів людей у світі живуть у будинках із земляною долівкою. І ці сотні мільйонів могли б зажити краще завдяки програмам на кшталт пізофірми. Поза тим, дослідження показують, який великий позитивний ефект дає прокладання доріг у сільських районах, до прикладу, Бангладешу. Покращується відвідуваність шкіл, збільшується продуктивність сільського господарства та зростає платня працівників, задіяних у цій галузі. Мабуть, бетон слугує нам найкраще саме тоді, коли ми використовуємо його для таких от найпростіших потреб.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось.